Соціальна проблема, яка нині є актуальною – працевлаштування молоді. Молодих людей без досвіду роботи з великою неохотою зараховують до штату працівників. Допомогти вирішити цю проблему взялися представники організації Кіровоградське телевізійне інформаційне молодіжне об'єднання «Відкриті двері». Яким чином вони це роблять та які вже є результати, знає Анна Добрань.
Мова йде про проект, який започаткували та в рамках якого працювали члени організації «ТІМО». Інформаційно-консультативний центр з питань працевлаштування як засіб вирішення конкурентоспроможності молоді на ринку праці Кіровоградщини. Це назва проекту, який було реалізовано за підтримки антикризової гуманітарної програми Міжнародного фонду відродження. Нещодавно відбулася прес-конференція, де учасники обговорювали успіхи та подальші перспективи реалізації проекту. Партнерами виступили обласний та міськрайонний центри зайнятості, а також обласна бібліотека для юнацтва імені Бойченка. У храмі книг і відбулася зустріч. За результатами реалізації проекту послугами центру скористалися понад 1600 користувачів. 352 особи взяли участь у ярмарку вакансій. Найголовнішим досягненням є те, що близько 80 молодих людей залучено до праці. Загалом бюджет проекту склав 35 тисяч гривень. Наприкінці прес-конференції, схвально оцінивши роботу центру, учасники дійшли висновку, що доцільно працювати над створенням подібних організацій.